Послухаю, що скаже до мене Господь Бог. Щаслива та душа, яка слухає, як Господь промовляє до неї, і переймає з його уст слово втіхи. Щасливі ті вуха, що вслухаються в легіт Божого шепоту і не звертають ніякої уваги на підшепти цього світу. Вельми щасливі ті вуха, які слухають не той голос, що в повітрі дзвенить, а ту правду, яка в серці навчає. Щасливі ті очі, які замкнені для світу, але бачать те, що діється всередині душі. Щасливі ті люди, що прозирають у глибину душі і щоденними вправами намагаються старанніше приготувати себе до розуміння небесних таїн. Щасливі ті, що з великою охотою віддаються Богові і ухиляються від усіляких спокус цього світу. Вважай на це, душе моя, і зачини двері своєї почуттєвості, щоб ти могла послухати, що скаже тобі Господь Бог твій. Твій улюблений отак мовить: Я твоє спасіння, твій упокій і твоє життя. Мене тримайся і знайдеш упокій, лиши все проминаюче, а шукай те, що вічне. Чим є все дочасне, як не тінню? Та й на що здадуться всі творіння, коли Творець залишить тебе? Тому відречися всього і віддавайся охоче і вірно своєму Творцеві, щоб ти могла осягнути правдиве щастя.